У Орбана з'явився друг за проросійськими такими меседжами в межах Євросоюзу. Це новообраний прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. До речі, перед самітом ЄС у Брюсселі у четвер він відзначився риторикою про те, що воєнної допомоги від Словаччини Україна не отримає, що, мовляв, потрібен ось цей переговорний трек, скільки б він по часу не тривав. Що Євросоюз? Чи буде він якось на це реагувати і як?
Дивіться, з Словаччиною стався найгірший варіант. Чесно кажучи, були сподівання, що була наївна навіть віра в диво після перемоги партії СМЕР-СД, партії Фіцо. Ну, думали, що інша партія ХЛАС не увійде в коаліцію і Фіцо не вдасться створити більшість. Але вона увійшла. Причому лідера партії ХЛАС Пелегріні підкупили посадою спікера і, скоріш за все, обіцянкою підтримати на президентських виборах в Словаччині у 2024 році. Далі були сподівання, що на ключові посади, наприклад, для ЄС і України, міністр закордонних справ, міністр оборони, займуть адекватні, помірковані особи, дипломати, відповідальні, або представники там оборонного відомства, відповідальні перед країною, перед Європою щодо спільних ризиків. На жаль, і тут провал. На посаду міністра оборони, якщо номінується пан Каліняк, до речі, проти нього були ці кримінальні справи раніше в попередньому уряді, але ця кандидатура, ну, більш-менш ще для України нормальна, оскільки він не відзначився якимись там антиукраїнськими випадами, репліками. А ось на посаду міністра закордонних справ номінують Юрая Бланара, який періодично, жорстко і дуже агресивно висловлювався щодо України за негайне припинення надання воєнної допомоги Україні. І тому нам треба готуватися до того, що з Словаччиною у нас будуть проблеми. І вже є за інформацією видання «Політико», фактично вже Словаччина приєдналась до Угорщини в її стратегії торпедування макрофінансової допомоги Україні. А це кошти, які потрібні Україні, бюджету задля виживання в умовах війни. Дивіться, ну, песимістичний сценарій. Ми отримали другого Орбана, і на жаль, українська влада не змогла ще під час виборчої кампанії Словаччини сформувати, да, акцептувати певні відносини з потенційним переможцем словацьких виборів, на жаль.
По-друге, зараз ми можемо зберігати впевненість, що, можливо, Словаччина збереже гуманітарні проекти, наприклад, підтримку українських мігрантів. І другий момент цікавий, можливо, Словаччина припинить допомагати зброєю, але готова буде укладати комерційні контракти на поставках зброї Україні. Певне таке невеличке сподівання ще залишається. Хоча, ну, зрозуміло, що на озброєнні словацьких військових, в словацькому війську знаходиться багато дуже радянської техніки, яка була б корисна в ході бойових дій на території України. Але це питання вже зараз, на жаль, більш-менш залежить від рівня двосторонніх відносин між Україною і Словаччиною. Ось вам приклад, я зараз дуже серйозно акцентую на цю увагу, як треба працювати під час електоральних виборчих кампаній, зокрема в сусідніх країнах, з різними політичними силами, з різними, мати, вибачте, агентів впливу, мати довірених осіб, мати референтних осіб, групи аналітиків, експертів, працювати їх з ними, щоб при будь-яких розкладах і перемозі тої чи іншої політичної сили мінімізувати ризики міждержавних відносин. На жаль, в Словаччині це повний провал. Повний провал. Наприклад, чи могла б Україна стримати Фіцо від антиукраїнських заяв під час виборчої кампанії? Можливо. Але для цього потрібно було хоча б принаймні спробувати це налагодити. Хто цим має займатися? Міністерство закордонних справ, Офіс президента безпосередньо. Давайте це питання поки поставимо як в якості, знаєте, такого побажання українській владі працювати, ну, відповідальніше, бо попереду у нас виборча кампанія в США, виборча кампанії в країнах Європи, парламентські вибори в Великобританії. Ну, от для прикладу, у нас добрі відносини з консервативними урядами в Британії. Чи працюємо ми з лейбористами, які, скоріш за все, можуть виграти ці вибори? Чи як ми налагоджуємо співпрацю з трампістами? Да, з трампістами, незважаючи на їх там установки, бо вони грають для свого електорату цими заявами. А мова йде про непрямі, приховані, підкилимні, поза увагою там широкого загалу відносини. Вони іноді більш вирішальні в налагодженні стосунків чи в забезпеченні певних ефектів політики в майбутньому. Це порада для влади.
Ну, до речі, а як гадаєте, чи зробила українська влада висновки із 16-го року? Пам'ятаєте, тоді ж всі пости на підтримку, ну, взагалі весь політикум підтримував якраз Гіларі Клінтон, і з Трампа відверто кепкували. Коли він переміг, це для багатьох стало шоком. Тоді ми спостерігали яку тенденцію? Підчищали всі ось ці такі пости, тому що вони в якийсь момент могли вистрілити. Так? А потрібно ж налагоджувати комунікацію між державами, між країнами. Так? З 16-го року висновок був зроблений нашими дипломатами.
Абсолютно ви правильно проілюстрували. Найбільш хрестоматійний приклад, коли частина українських посадовців, ну, порушуючи будь-яку політичну етику, підтримували так чи інакше в мережах, негласно, в інтерв'ю тих чи інших зірок політичних Сполучених Штатів Америки. Цього робити не варто. Не варто. Тим паче українська тема, вона розігрувалася і в кампанії 16-го року, і в кампанії 20-го року, а тим паче буде розігруватися в 24-му році. До речі, від цих результатів виборів в Америці ще може залежати доля самої нашої держави. Мова йде про військову допомогу, про ракети, про програму F-16, яка може бути згорнута новою владою. І порада: працюйте з Трампом у випадку, якщо є якась ймовірність його перемоги. Працюйте з нинішньою адміністрацією, з Байденом, налагоджуйте контакти на експертному, на аналітичному, на журналістському рівні, на рівні посольств, на рівні громадських організацій, на рівні різних структур. Ну, Росія, до речі, Росія, вона довела до, скажімо так, до розуму цю роботу в свій час. Да, вона не допомогла їй особливо зараз в Європі. Хоча вона більше ставку зробила на агентурну мережу, на фінансування цих проєктів, на формування своєї мережі контингенту експертів, аналітиків, журналістів, політиків, які так чи інакше мали б виступати в інтересах Російської Федерації, Кремля і ФСБ, зокрема. Але я не говорю так робити, я говорю, що є цивілізовані, лобійські, нормальні, прогресивні механізми, як ми можемо працювати з різними гравцями. Ми не можемо пророкувати електоральні результати. Наприклад, результат виборів в Америці ми зараз з вами не можемо спрогнозувати аж ніяк. По-перше, через складність виборчої системи, по-друге, через фактично, що вона формально навіть не почалася ще. Хоча фактично вже йде. Але ми не знаємо, який може бути результат там в перший вівторок листопада 2024 року бути. І знову, знаєте, всі думали, що Хіларі Клінтон переможе в 2016 році. Проснулись на наступний день, виявляється, перемогу Дональда Трампа деякі українські політики зустріли з щелепою відкритою.
Ну що ж, будемо сподіватися, що висновки зроблені. Щиро дякую вам за цікаву розмову, пане Олегу. Раді вас бачити на каналі Сейчас.
Дякую.
Олег Постернак, відомий український політтехнолог, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати це інтерв'ю своїм лайком, коментарем. Ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас.